Так, усім привіт. <laughs> Усіх я вітаю. Сьогодні в нас понеділок. Коротше, ми тут з Дастіком на дворі на вулиці прогулюємося. І зараз відповімо на таке, вчора мені було таке питання цікаве. Ось я вам зараз зачитаю його. Значить, тут мені Юрій Ярош написав: "Доброго дня, Геннадій. Бачу, ви опустили за допомогою шлангочок сплінкера. Поясніть, будь ласка, ну, для чого, коротше, що вони дають, для чого їх опустили, ці сплінкера вниз, і що робили, щоб не злітали оці трубочки. Ну, дивіться, давайте відповімо на цей вопрос, щоб не злітали трубочки, оці от сплінкера, да? То потрібно правильно підбирати розмір цієї трубочки. Тут трубочка 5 мм. І вона дуже плотно сидить, тут ніякий тиск її не може зірвати. Значить, трубочки всі по метру, як ви бачите, вони всі абсолютно однакові. Думаю, покажу зараз, бо це ну, наразі це таке питання, якби ну, для багатьох буде цінне. Поки є час, то можна підготуватися ну, якби до зворотніх заморозків, які можуть бути весною. Дай Бог, щоб їх не було, але вони можуть бути. Коротше, дивіться, для чого я їх спустив, значить, трубочку ми правильно робимо і нічого тут ніколи не злетить. Тобто вони держаться там доволі добре. А для чого я спустив? Ну, це в першу чергу це тому, що чим менша відстань від розсівання води, тобто від сплінкера до нашої лози, тим менше в нас льоду на шпалері. Тут от дивіться, бачите, нічого не злітає, нічого, ніякого крепежу немає, бачите, обична трубочка. А тут ще ось дивіться, кусок арматури прив'язаний, бачите? Ну, з цим. Ізолентою примотаний. І нічого, все висить, дивіться, що одна, що друга однаково. Хоча можна цього і не робити. От, воно і так, там, де немає у мене ніяких. Ну, ось, дивіться, немає ніякої арматури, нічого немає. Тут просто сплінкер висить собі. Коли йде поток води по цьому, по трубці, да, воно його трошки, якби, ну, трішки вирівнює. І воно не дуже там, ну, обично зазвичай вітру немає, коли тиха, ну, як погода, і воно Заморозок іде. Обично вітру не буває. Тобто їх не особо гойдає, дивіться, бачите, вони, ну, немає ніяких більше у мене там. Просто висять і все. А ще краще, хто ще не робив цієї системи і планує що то робити собі, да? Краще, дивіться, спочатку не треба вам вішати аж наверх. Я буду навесні перероблювати оце. Скоріш за все, я отут на цьому винограднику перероблю і спустю, так як у мене ось висять оці сплінкера, бачите, вони у мене між третьою і другою проволокою. Тобто, якщо лоза отут знаходиться на нижній проволоці, то відстань до цього сплінкера ну, виходить сантиметрів 40. Це якраз так як сплінтер він розсіває зонтиком отак от в сторони, да? А між стовбами у мене тут 4 метри, саме на цій шпалері отут, то через що в мене по два сплінкера ну, тут знаходиться на цьому винограднику. От. Бо, ну, відстань між стовбами, ось ж бачите, 4 метри, то один сплінкер він не може накрити 4 метри. От. А якраз він тут 2,30 десь отако накриває, 2,50, ну, два сплінкера і закривають повністю тут, якби перекривають усе. От. Були вони вверху, але коли вони вверху стоять, то виходить тут йде розпил і, ну, виходить, що багато льоду на лозі, прямо такі ви могли навіть бачити по, ну, хто показував свої, ну, такі виноградники, хто дождював, і прямо коло такі стіни льоду стоять. От щоб оцього не було, треба спускати оці сплінкери як можна нижче. І тоді лоза не вспіває вже замерзати, бо, ну, скажімо так, источник тепла, бо вода це є, ну, источником тепла, да? Він знаходиться геть рядом із лозою. І тоді воді не потрібно, ну, тобто не воді, а туману буде правильніше. Не потрібно буде оцей метр летіти донизу, поки пил цей летить донизу до лози, сюди до першої проволоки, він уже якби, ну, холоне. І тут ну, починає наростати лід, бо вона вже така, знаєте, ну, коли виходить із трубки, допустим, плюс 8 вода, ну не вода, а пил, да, а поки долетів сюди донизу, він вже охолов там, ну, буває, ну, напевно, градуса 2, я точно не заміряв. Ну і коротше, і виходить це обмерзання, сильно здорове обмерзання. От щоб цього не було, от я взяв для експерименту. Тут же ж не можна, понімаєте, зимою не провіриш. А весною просто задурно воду лить теж не потрібно, бо лишня волога на винограднику це теж якби, ну, не дуже є хорошо.
І тут виходить, що, ну, ми тільки можемо це випробувати, коли є, ну, два фактори вже. Коли є у вас розпустивша лоза, ну, паростки, да, і коли заморозки. Ну, як не печально, ну це так. По-другому, ну, не можна його випробувати. Бо як ви, коли немає заморозку, ну, а лиття, смисл того, ви не будете розуміти, чи скільки у вас, чи буде той лід, не буде лід, спасе воно, ну, збереже, не збереже. Ну, тобто тільки по факту це все можна. От я зразу зробив уверху, потім спустив на низ, побачив, що льоду, коли другі заморозки прийшли, я не замітив, ну, не було, ну, обмерзання, коротше, лози. Якби лоза була, ну, якби, ну, без льоду, скажімо так. От. Ну, я вирішив, навірно, ну, в цьому году, напевно, що я візьму, протягну тут дрота понизу між, ну, так як в мене спущений сплінкер, ну, десь між, це все на первій проволока, перша ось, да? Друга, третя. От якраз між другою і третьою отут зроблю дріт, протягну і спустю цю трубку сюди на низ, щоб було вже без оцих якби шлангочок. Зразу вона була у мене над лозою. І тоді я думаю, що це буде найкращий варіант в оцій всій схемі. Оце якось так. От для чого я його, якби ці трубочки, я думаю, ви зрозуміли. Це так, як і шланг з водою, допустим, серед зими, ну, 10 градусів мороза, ну, узять воду відкрити, і щоб вона проходила там по 20-метровій трубки, да, там, ну, неважно, 16-ка вона буде чи 20-ка. От сама трубка не замерзає, поки в ній йде вода. А от коли вона виходить, там, де вона виходить із труби на землі, получається, ну, тут розтало. Я так колись провіряв, у мене 20 метрів, ну, такий лід був у дворі. І от де лежала ця труба, ну, поливна обична, так вона повністю лід прорізала із-за того, що вода по ній текла, і аж до землі опустилася. Ну, ось як тут, ось, бачите, льод, якщо положити, то воно його проріже аж до цього, тим теплом отої води, що. Ну, зато там, де виходила вода вже з отої трубки, ну, спочатку, де саме виходило, було до землі пробито, а чим далі вода уходила, тим більше льоду наростало. Оце так само у нас виходить на шпалері, коли чим вище висить сплінкер і далеко до лози, тим більше буде у вас оцього льоду на ваших, ну, проволоках, і, ну, і аж буде куча сосульок. А чим ближче ви спустите її до лози, тим більше гарантії, що все буде Good. Так що, якось так. Я думаю, ви зрозуміли те, що я вам хотів донести. На цьому все. Усім дякую за перегляд.